Військові, котрі повернулися з полону, потребують не просто відновлення здоров'я та психологічної реабілітації. Їм потрібна підтримка суспільства, юридичні консультації.
Та й просто можливість поспілкуватися з тими, хто пережив такий досвід. Про це знають організатори хабу для тих, хто повернувся з полону. І знають не з чуток.
Наші журналісти побували у хабі YOUkraine і зараз розкажуть всі деталі.
Ти Україна, я Україна, кожен з нас Україна.
Саме так називається хаб для військових, який нещодавно розпочав свою роботу у Києві. Це простір для взаємопідтримки та допомоги тим, хто відновлюється після російського полону.
Простір довіри для зустрічі саме колишніх військовополонених. Я дізналася, що такого у нас немає.
Ініціаторка та директорка хабу – захисниця Маріуполя Валерія Суботіна. Вона провела у російському полоні майже рік. Ворог вбив її коханого. Пара побралася за 2 дні до загибелі Андрія в будівлі оточеного окупантами заводу «Азовсталь». У YOUkraineHub про свої переживання Валерія може поговорити з тими, хто її точно зрозуміє. Адже функціонування простору для військових відбуватиметься за принципом «свої для своїх».
Зі свого досвіду можу сказати, що я могла говорити і досі можу говорити відверто, чесно, і в найболючіші моменти мені хочеться дзвонити, говорити саме з тими, хто так само пройшов полон. Такі, як я, ми розкидані по різним підрозділам, дуже маленький відсоток звільнився з армії і займається якимись своїми питаннями. Певно ж, не лише мені так буває погано, напевно, іншим також погано.
Створити простір YOUkraineHub Валерії допомогли друзі.
Багато наших захисників, які повернулись з полону, дуже швидко пройшли реабілітацію і повернулись вже на фронт. Але дуже багато питань, навіть побутових, того що як розглянемо ту категорію, які жили на сході України, азовці, Маріуполь, Донеччина, вони втратили все. Вони, повернувшись з полону, повернулись в нікуди.
Передусім їм потрібна психологічна допомога. YOUkraineHub надаватиме її як в онлайн, так і в офлайн форматі. А іноді захисники та захисниці хочуть просто поспілкуватися.
Я пропоную там послуги, ну, наприклад, вам знайти психолога або надати там когось з наших близьких друзів. Кажуть, ні, нам треба просто поговорити. І ми просто говоримо телефоном або тут, коли хтось приходить. Буває і там півгодини, а буває там пару годин. Хочуть просто поговорити з такими, як самі.
Засновниця благодійного фонду YOUkraine Анна Мурашенко впевнена, окрім держави, яка допомагає звільненим із полону, має бути і підтримка громадськості. Тому її організація доклала всіх сил, аби втілити ідею оборонців Маріуполя у реальність. У новоствореному просторі надаватимуть юридичну допомогу, допомагатимуть із розв'язанням побутових проблем.
Люди втратили всі документи, будь-які. Їм потрібно все поновити. Для того, щоб отримати УБД, Іноді проходить більше року, то вже повернувся з полону, але він от тільки-тільки отримав. І для цього потрібні фахові юристи, адвокати, для того, щоб допомогти. Соціальний менеджер – це допомогти орендувати квартиру, допомогти влаштувати в садочок дитину, в школу.
Валерія згадує, перші місяці повернення після полону були наповнені яскравими враженнями. Захисників зустрічали, приїжджали, приділяли багато уваги, а потім кожен продовжив жити своїм життям. Люди не відвертаються, зазначає засновниця хабу, просто емоції вщухають, а колишнім військовополоненим треба інтегруватися у суспільство.
Ми сподіваємося налагодити тут і допомогу з пошуку роботи для тих, хто звільнився. Це різні бізнес-тренінги, тому що, звичайно, якщо людина знаходиться на передових позиціях, підписала контракт або по мобілізації, вона не має права займатися бізнесом, але є ж ідеї, є якісь перспективи в людини, тобто рано чи пізно, звичайно, ця війна закінчиться нашою перемогою, і нашим хлопцям і дівчатам треба буде інтегруватися в суспільство.
Організатори простору для колишніх військовополонених і ветеранів на цьому зупинятись не збираються. У планах найближчим часом відкрити відділення YOUkraineHub в інших областях України.